Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 розділити на 4 дорівнює 9 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 розділити на 4 буде 0. 9 відняти 9 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.